Слава Ісусу! Маємо сьогодні таке служіння, <clears throat> Бог нам дарував бути перед лицем Його. Ми будемо сьогодні уважні до Божого Слова, тому що Бог сьогодні буде говорити до мого серця перше, потім до кожного із нас. Тому що <clears throat> скоро час прийде, коли це все закінчиться. І не буде можливості прийти в дім Божий, і не буде можливості почути Боже Слово. Але милость Божа сьогодні ще не покінчилась. Ми маємо можливість сьогодні бути перед лицем Його. Слава Йому і Ісусу Христу! <clears throat> Знаєте, хотів сьогодні бути в церкві брата Вані у Радехові, але так, як моя дочка тут каже, прийди, бать, тату, до сюди в церкву. Ну, хай Господь благословить, щоб сьогодні Дух Святий говорив до мого серця перше, потім до вашого. Читаю Слово Боже, Євангеліє від Святого Луки, четвертий розділ і шістнадцятий вірш. І прибув він, той Христос, прибув до, Кап... до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагозі звернулися на нього, і почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували і дивувалися словам благодаті, що линули із уст його, і казали вони: чи ж не він то син Йосипа, Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку, лікарю, уздоров самого себе, учини і тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми в Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жаден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Ілії серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачинено, так що голод великий настав був по всій тій землі. І Ілля не, зодно, не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана сиріянина. Дорогі друзі, слава Господу за Його Слово. У Ісуса Христа був хороший звичай.
У нього був добрий звичай ходити в собрання, ходити в дім Божий. Це дуже добрий звичай, коли діти Божі шукають лиця Божого в його домі. І сьогодні ми чули таке слово Господнє, що Ісус Христос сказав: на мені Дух Божий, на мені Дух Господній, бо мене Він помазав звіщати добру новину вбогим. Слово Господнє каже, щоб проповідувати визволення полоненим. Ви знаєте, на руській мові там трохи по-другому сказано, що Господь прийшов, щоб дати свободу змученим, відпустити на волю помучених, розбитих серцем. Ісус Христос сьогодні, Він має владу і силу, і глаголи життя вічного в Його руках, щоб дати тобі і собі, мені, щоб дати сьогодні свободу полоненим серцем, розбитих серцем. Друзі мої, як сьогодні багато людей, вони живуть у цьому мирі, не знаючи Бога, не знаючи визволення, не знаючи, куди йому повернутися, не знають, що, де, як виход знайти. І багато, друзі мої, Слово Господнє каже, що навіть покінчують своїм життям. Недавно у нас у Чернівцях я бачив ситуацію, що жінка кинулася з дев'ятого етажа на землю, не знаючи виходу, не знаючи Слова Божого, не знаючи Бога. І люди, знаєте, не знають, куди поклонитися, куди нахилитися. Але Бог Ісус Христос, Він прийшов, щоб дати свободу. Алілуя! Бо Він помазаний на це. Слава Ісусу! Він сьогодні там, на небі сидить, праворуч Отця, який ходатай за мене і за тебе, за друга душа, священник по чину Мелхиседека. Слава Господу! Дорогі мої, і слово Господнє каже такі є слова, що жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Тобто Ісус Христос прийшов у вітчизну свою, і його там не прийняли. Він казав, що сьогодні збулося це слово, яке ви чули. Я прийшов сьогодні, щоб дати вам поміч. Я прийшов сьогодні, щоб дати вам визволення. Я прийшов, щоб дати полоненим сьогодні свободу, розбитих серцем, і дати змучених відпустити на свободу. Я прийшов, а вони кажуть, чи не син це Йосипів? І він їм каже такі слова: ви мені скажете приказку, у лікарю уздоров самого себе. Як ми чули, так було у Капернаумі, що ти робив чудеса і знамення, зроби тут. І він каже такі слова: по правді кажу вам, що Слово Господнє каже, що коли було за часів голода, то не жодної з них було, знаєте, багато вдовиць.
І було багато прокажених. І він каже, по правді кажу вам, що було багато вдовиць за днів пророка Ілії, но ні до одної не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І було також багато прокажених за днів Єлисея, ні один не очистився, крім Неємана Сиріанина. Дорогі мої, хотів би сьогодні сказати, що Бог бачить твоє і моє серце. Бог бачить, хто його прийме. Бог бачить, хто буде слухати Його Слово. І Бог бачить, чи є в тебе сьогодні віра, щоб прийняти Його Слово, щоб прийняти те, що каже Бог. І Він прийде у твоє життя. Він прийде і дасть тобі звільнення, дасть тобі свободу, дасть тобі благословіння, друзі мої, і дасть уздоровлення. Якщо ти сьогодні бажаєш його зустріти у своєму серці, Він є тут, а присутній Духом Святим. І Слово Господнє каже, що Ісус Христос бачив цю людину, цю вдовілу жінку. Друзі, друзі мої, оцю жінку, яка була в Сарепті Сидонської. І я думаю собі, коли свого, свого часу був цей голод великий, три роки і шість місяців, і ця жінка, вона дивилася у свою катку, там, де була мука. Вона дивилася у своє горня, там, де була олива. І вона кожен день думала собі такі є слова. Прийде час, прийде час, і це все закінчиться. Що мені робити? Як мені вийти з цього положення? Вона була розбита серцем повністю. І знаєте, день за днем, день за днем вона дивилася в цю катку, і там все меншало, все меншало і все меншало. Вона дивилася в горня оливи, і там ставало все менше, і менше, і менше. Дорога душа, як сьогодні в моєму житті? А як сьогодні в твоєму житті? Чи ти дивишся сьогодні у свою катку? Дорога душа, молодіж, як ви дивитеся в свою катку, чи є там сьогодні мука? Може, там вже, знаєте, все закінчилося. І лише на показ це всі слова. Друзі мої, і немає благодаті, котра би, знаєте, сьогодні була дійственна у церкві народа Божого, і немає сили помазання. Син Божий сьогодні прийшов, щоб дати помазання сили Святого Духа. Він прийшов сьогодні, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Слава Ісусу Христу! І ми сьогодні проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість, щоб вона перебувала в тобі, дорогий друг, і в мені. І слово Господнє каже такі є слова, що коли вона заглянула останній раз, вона заглянула, і там осталося тільки на один день. Вона заглянула в цей кувшин, там, де було, знаєте, ця олива, і вона осталася тільки на один раз. Дорогі мої, так буває в житті людини.
Так буває, коли людина розбита серцем, розбита душою, горем забита, хвороба, знаєте, голод. Ви знаєте, Слово Господнє каже, що часто люди, вони не знають виходу, не знають, що робити. І вони кажуть, це останній день я живу. Я далі не хочу жити. Я далі розбитий серцем, розбитий горем. У мене немає виходу, що мені робити. Друзі мої, і Бог посилає до овдовілої жінки Ілью. Слава Ісусу! А Бог сьогодні посилає до тебе і до мене Ісуса Христа. Коли ти сьогодні маєш таке, знаєте, бажання, щоб Христос прийшов, Він звільнить тебе, Він дасть тобі свободу, Він дасть тобі оздоровлення. Ти не скажеш, мені вже надоїло жити, я не хочу вже жити, це життя вже надоїло мені, воно не має ніякого сенсу в моєму житті. То прийде Ісус Христос, який дасть сенс. Слава Господу! Може, сьогодні, знаєте, сьогодні вже розбите моє і твоє життя. Там уже в катці нічого не осталося. Уже, знаєте, пустота прийшла в твоє життя, дорога душа. Ти не маєш ніякого смисла житті. І ти живеш впусту. Просто ти живеш впусту, життя твоє проходить день за днем. Твоя олива вже закінчується. І твій світильник гасне. І немає вже нічого, знаєте, як тільки оставатися одно. Я вже, мабуть, не хочу жити більше. Але приходить Ісус Христос. Слава Господу! Приходить Ілля і просто, знаєте, води в цієї вдовілої жінки. Приходить і каже, дай мені напитися води. А вона каже, вона пішла брати цю воду, а він, вона, він до неї кличе вдогінку, возьми ще кусок хліба в руку свою мені. Вона каже, як живий Господь Бог твій, немає у мене. Тільки трошки муки осталося, і трохи в горняті оливи осталося. Оце я піду приготую сьогодні собі і своєму синові. Ми з'їмо і помремо. О, Дух Святий сьогодні діє в твоєму серці. О, Дух Святий сьогодні до твого серця говорить. О, Дух Святий сьогодні хоче, що ще є Господня милость не покінчилася. І яке такі є слова? Іди, іди, приготуй спочатку мені. Приготуй спочатку мені, а потім зробиш собі і своєму синові, бо так сказав Господь. Катка, мука в катці не закінчиться, і горня в оливі теж не зменшиться до того часу, коли Господь Бог пошле дощ на вселенну, на землю. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, як часто сьогодні, знаєте, люди для кого сьогодні більше бажають, що робити?
Бог каже такі є слова: зроби для мене сьогодні. В першу очередь. Зроби для мене сьогодні. Прийди сьогодні до мене, каже Ісус Христос. Я нагодую тебе. Ти не останешся без хліба. Ти не останешся без здоров'я. Ти не останешся без благодаті. Ти не останешся без благословіння. Прийди сьогодні, зроби для мене. А потім я зроблю для тебе, для твоєї сім'ї, для твого сина. Дорогі мої, сьогодні бажання Господа, щоб ти відкрив своє серце для Нього. Алілуя! Іскидараман Альфа. Бог хоче сьогодні, щоб ти відкрив своє життя для Нього в першу очередь. Щоб ти дав йому у його руки своє життя. А Бог відкриє небесні окна. Бог відкриє благодать свою. Бог пошле муку, хліба, оливи. Слава Господу! Бог прийде в твоє життя і почне діяти. Слава Ісусу! Дорогі мої, і ця жінка, вона послухала Ілью. Вона мала в це, знаєте, віру. Бог бачив, що якби в Ізраїлі Бог послав Ілью до якихось вдовиць, його би ніхто не прийняв би. Ніхто не прийняв би його. Але Бог послав його до овдовілої жінки, яка мала віру. Ви знаєте, вона пішла і зробила так, як сказав Ілля. Вона пішла, знаєте, і місила це тісто. І я думаю, вона місила і думала, що ж буде, що ж буде, що ж буде. І знаєте, коли вона це зробила, і знаєте, принесла Ільї цей кусок хліба, цю ліпьошку, і вона заглядає опять у катку, і там є мука. Алілуя! Вона заглядає в кувшин, і там є масло. Слава Ісусу! Іскидарабан Альфа. Бог сьогодні хоче діяти, щоб ти сьогодні, душа, подивилася в свою катку. Свою катку сьогодні Бог хоче наповнити. Твою катку сьогодні хоче Бог наповнити мукою, благодаттю, щоб ти сьогодні пішов отсюда, знаєш, розбитий серцем, щоб ти сьогодні пішов сюди уздоровлений серцем, получив радость від Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Дорогі мої, і знаєте, приходить іспитання віри, приходить іспитання віри, тому що далі вони жили хорошо, хліб був, олива була, все було в достатку. І знаєте, приходить віра, іспитання віри, і помирає син. Захворав син, помирає. І вона каже такі її слова: ти прийшов до мене сюди, щоб згадати гріхи мої і щоб вбити мого сина. Дорогі мої, як часто люди розбиваються у вірі.
коли приходить що-то в його життя іспитання. Розбиваються в вірі геть. Ви знаєте, я знаю таку одну людину, яка мені казала такі слова, що ж то за Бог такий, що послав так моє життя, що ж то такий за Бог? Хіба він не бачить моє життя? Хіба він не знає мої проблеми, мої нужди? Що ж то за Бог? Я не хочу такому Богу служити. Як розбивається віра, дорогий друже, коли Бог хоче подивитися, коли в твоєму каці є мука, коли в твоїй голові є горняті олива, коли в твоєму житті все добре, і Бог посилає що то в твоєму житті якесь маленьке іспитання, і ти кажеш, а що це такий Бог? Ви знаєте, ми проповідуємо таку, знаєте, Бог є любов. Бог є любов. Да, амінь. Ви знаєте, но Бог хоче подивитися, як ти отвітиш любов'ю своєю на Його любов. Коли Він пошле твої іспитання, які то, щоб ти почувствував, почувствував цю боль, коли Він на хресті висів, розбитий, знаєте, серцем, коли Він молився там до Отця і казав: Отче, чому ти мене оставив? Він там молився, але Він виконав волю Божу. Сьогодні Бог хоче подивитися, що ти сьогодні скажеш Йому, Богу скажеш. Чи я сьогодні маю силу сказати: Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за все, що я маю. І знаєте, в своє время Господь каже, що Ілля молився за цю жінку, за цю дитину і привів живим до матері. А вона каже такі слова тоді: тепер то я знаю, що ти чоловік Божий, а Господнє слово в устах твоїх правда. Галилуя! Дорогі мої, Бог хоче, щоб наші, щоб люди бачили мене і вас. Не просто так, знаєте, на словах, а щоб вони сказали, тепер то я знаю, що ти Божий чоловік. Часто, знаєте, закажуть, ну, ти такий самий, як і всі. Ти такий самий, як і ото Іван. А що Іван робить? Та Іван так живе, як всі живуть. Та ти такий самий, як і Іван. А Бог хоче бачити, щоб нам люди сказали, по правді тепер я бачу, що ти чоловік Божий, а Господнє слово в устах твоїх, то є правда. Дорогі мої, Бог хоче це бачити. Ви знаєте, я вам таке маленьке свідоцтво скажу з моєму, з мого життя. Коли я, знаєте, переїхав по пшениці зеленій, вона тільки маленька була, там було болото, я їхав по полю, але там уже дорога була проїжджена, уже хтось поїхав по цьому полю, так краєчком захватив. Ну, думаю, і я проїду туди краєчком. На другий день мене питає одна людина, а чого ти поїхав по моєму полю? Я кажу, як поїхав? Там нікого ж не було. Я бачив тебе. Ти їхав? Кажу, їхав. Ну, хоч правду сказав.
Ну, хоч правду сказав. Так от так, там же ж уже було накатано. Їм можна, тобі ні. Чому? Ти віруючий. Друзі мої, їм можна, тобі не можна. Ти є християнин, і в, слов... в устах твоїх Господнє Слово повинно бути правда. Якщо ми сьогодні, знаєте, думаємо, що все так буде, отак як ми живемо, якщо у нас сьогодні катка повна з мукою, якщо сьогодні, знаєте, благодать Божа діє, і олива сьогодні в достатку, не завжди так буде. Дорогі мої, прийде час, коли Бог хоче випробувати нас, випробувати нашу віру, випробувати наше життя і подивитися, що ми скажемо для Господа. Дорогі мої, Слово Господнє каже про цього, знаєте, сиріянина Неємана. Ця людина була, знаєте, велика у свого пана. Велика. Через нього дав перемогу, Господь дав перемогу сиріянам. І Слово Господнє каже, що він мав все в достатку, багатий. Але, знаєте, він був прокажений. Він був прокажений. І хочу вам сказати, друзі мої, сьогодні може бути в твоєму житті все. Багатство, слава, долари, машини круті, дома, котеджі. Все може бути в твоєму житті. Но ти можеш бути прокажений. Проказа – це, знаєте, як рак, яка розбиває все на своєму путі, на своєму шляху, на своєму, знаєте, в житті людей. Все розбиває. Ви знаєте, немає свободи. Ви знаєте, це є гріх. Гріх, який, знаєте, полонив повністю людей. Повністю гріх. Як рак розпространяється на всю вселенну. Ця проказа, яка, знаєте, розпространяється. Ви знаєте, я в своєму житті не бачив прокажених. Як воно відпадає там тіло, кажуть, відпадають руки, відпадають пальці, відпадають ноги. Но я бачив, як рак роз'їдає людину. Дуже, знаєте, неприємно. Як зустрів одного чоловіка, я з ним не міг, знаєте, говорити, не міг слово сказати, я лише плакав з ним і молився. Я не міг слово сказати. Сьогодні, дорога душа, можеш мати все. Кармани можуть набиті бути доларами. Кармани можуть набиті, знаєте, зеленими. Доларами, машини круті, все. Але, знаєте, є одно – проказа у твоєму житті. Проказа у твоєму житті. І коли, знаєте, він почув це слово маленької дитини, яка була полонена, і вона, вона почула такі слова, що якби він побував в Єлисея, в Самарію пророка, він би зняв з нього проказу. І він ухватився за цю соломину. Ухватився. Знаєте, взяв гроші, взяв долари, взяв багатство, взяв золото, срібло, все з собою взяв і поїхав до Ізраїля.
Прийшов до царя, в першу очередь. Але цар роздер одежі свої, каже, що я Бог, щоб знімати проказу. А Єлисей почув і каже, ти скажи, хай він до мене прийде, до мене хай прийде. Дорогі мої, знаєте, в Неємана було три проблеми. Три проблеми було в Неємана. Він багато думав, багато думав. Друзі мої, і слово Господнє каже, що він що то, що то робив, знаєте, і хотів знати більше. І слово Господнє каже такі слова, що він пішов, але Єлисей, він не вийшов. Він не дозволив вийти, він послав свого слугу і сказав такі слова: іди і скажи Неєманові, нехай він окунеться сім раз в Йордані і очиститься. Дорогі мої, а він каже, а я думав, що він зараз вийде, покладе руки на, на, на тіло моє, покладе руки на мене, призове ім'я Господа Бога свого і зцілить мене, а я думав. Друзі мої, так часто буває у житті християнина, багато думають. Не так, як повинно думати. Не так, як повинно думати. Бог каже, що ми повинні думати скромно, у славу Господа. І ми читаємо Слово Господнє, я не буду довго затримувати. Ми читаємо Слово Господнє, коли він, знаєте, рознівався, розніваний. Все, я міг би там, в Дамаску, я міг би там окунутися. Але, знаєте, знайшовся там мудра, мудра людина і сказав такі слова: батьку, ну якби він сказав щось таке велике, то чи не виконав би ти? А як тільки сказав, піди окунися і будеш чистий. І ви знаєте, він послухав, дорогі мої, він послухав і пішов. І слово Господнє каже, що він окунувся раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий, шостий і до сьомого. І тіло стало його, як у маленької дитини. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, якщо сьогодні, дорога душа, ти будеш окунатися в благодаті Божій, в Ісуса Христа, проказа вся іщезне. Буде благодать діяти у твоєму житті. І він сказав такі є слова: тепер то я знаю, що немає більшого Бога тільки в Ізраїлі. Слава Ісусу! Тепер то я знаю. Дорогі мої, як сьогодні ми нам теж повинно, щоб ми доказали свою віру людям, щоб люди сказали, тепер то я знаю, що немає більшого Бога там, тільки в Ісуса Христа, Сина Божого. Хай Господь на всіх рясно благословить. Амінь.